За 14 тисяч можете взяти собі кращий Redmi, Це 14 Pro+, Plus 8256. Зараз розпакуємо фіолетовий, а доступні ще в чорному і синьому, Всі кальори фактично, які, крім золотого, в цій самій пам'яті доступні. 12256. Там тільки гірше, там тільки синій і фіолетовий. Чи синій і золотий, здається. Фіолетовий, до речі, не дуже класний, тому що він такий, бачите, спинка у нього. Під шкіру, зроблена, тактильна, дуже приємна. Навряд чи хто буде ходити без чехла. І якщо хочете, щоб було видно цю всю красоту, доведеться докупити чехольчик, чехол в комплекті, але він чорного кольору. А ось зарядка тут 120 Втна, дуже рідка комплектація. 120 Вт одразу в комплект із заводу. Броньовану гарну плівку, міцну також дамо в подарунок, можу і вам її поклеїти. Телефончик з гарною пістими піксельною камерою, процесором крутим, все, що має бути і що потрібно, в цьому смарту є. І відносно на дорогі ціни. Кому цікаво, пишіть.